Мало хто знає, але шлях гральних карт Trefl почався не з нуля. У 1926 році у Кракові був заснований завод «Краковське заквади виробів папірових», який випускав паперові товари та гральні карти. Саме він став основою для майбутньої легенди. Після війни виробництво карт продовжилося, і вже у 1947 році компанія отримала новий розвиток, а згодом з'явилася марка Trefl, що польською означає «трефа» – масть карт, яка стала символом бренду. Завдяки якості, щільному паперу й оригінальному дизайну карти Trefl швидко здобули популярність не тільки в Польщі, а й за її межами. Сьогодні їх знають у десятках країн світу. А для справжніх поціновувачів у Гдині відкрили унікальний музей гральних карт Trefl. Там можна побачити рідкісні колоди, історичні зразки та простежити, як змінювалось мистецтво карт від старовини до сучасності. Trefl – це не просто виробник, це частина культурної історії Польщі, яка доводить, навіть гральні карти можуть розповісти цілий світ історій. А ти підпишись та дізнайся про інші бренди та виробників гральних карт Європи та світу.